Добрий день, шановне товариство. двадцять третє червня дві тисячі двадцять третього року. Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. Продовжується цвітіння винограду. Хоча спека в нас стоїть досить таки серйозна, тридцять плюс. Виноград вже доріс до верхньої опори, прочеканений. От вишня поряд починає дозрівати. Хочу показати виноград, який я показував, на якому привитий кураж і розорання. А сам виноград подарок Запоріжжю. От відцвівшийся кураж. А ось відцвів дарунок Запоріжжю. Ну і ще доцвітає розорання. Певно, про якість запилення ще говорити рано. Це все буде видно десь через тиждень. Але поживемо, побачимо. Всього найкращого вам, гарних врожаїв.